чотирнадцятого грудня в Україні відзначається День учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Вшановують цю дату тому, що саме у грудневий час тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року було закінчено будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком. У Коломиї чотирнадцятого грудня відбулась служба Божа із покладанням вінків до каплички "Чорнобильський Спас" та відзначення Дня ліквідатора у музеї історії міста.
День ліквідатора в Україні офіційно відзначають з дві тисячі шостого року. Стільки ж часу чорнобильців, що залишились в живих, вшановують і в Коломиї. Традиційно біля пам'ятної каплиці. Вінки до меморіального комплексу поставила влада та громадські організації. Панахиду за здоров'я провів отець Іван Остафійчук. До речі, ліквідатор Чорнобильської катастрофи.
Ми вижили на зло нашим ворогам, ми будемо жити. І е, на місці, тут, між нами, нам нема що шукати ворогів. Вороги наші є, але вони знаходяться. Верховна Рада, Кабмін, ті, котрі не хочуть, аби ми жили. На щастя, ми маємо капличку, і ця наша служба на каплиці за наше здоров'я нас поєднує.
Наразі в Коломиї та районі проживає шістсот ліквідаторів. При створенні спілки їх було трохи менше тисячі. Для них і організовують подібні дійства. Запрошують молодь, аби знала своє майбутнє, та владу, аби допомагала на місцевому рівні. До слова, Ігоря Слюзара та Михайла Негрича чорнобильці нагородили відзнаками за мужність та честь.
Я вас знаю багато людей, які тоді пострадали. Я був свідком тих подій, які відбувались багато років назад. І на сьогоднішній день ви знаєте, що в районну державну адміністрацію двері відкриті, що можемо допомагати, тим будемо допомагати, і не рахуйте нас за своїх ворогів. Ми є такі самі, як і ви. І ми хочемо, щоб вам жилось краще, набагато краще, як живеться зараз.
Вітаю присутніх сьогодні ліквідаторів з їхнім святом, а воно вже свято, бо вони вижили, вони живуть, вони виховують дітей, вони передають ту пам'ять наступним поколінням. Прихиляюсь перед тими, що сьогодні серед нас немає, і бажано, щоб більше така трагедія не повторялася. А за нагороду дякую, пане Віктор. Я розумію, що це аванс, я попробую, щоб міська рада все-таки відпрацювала.
По завершенню вшанування всіх присутніх запросили кинути пожертву у скриню. Юлія Струк, Сергій Куриляк для подій телеканалу ен те ка.
Продовжили вшановувати День ліквідатора у музеї історії міста. Там нагородили чорнобильців спеціальними грамотами та продуктовими пакетами. Особливі відзнаки, нагрудні хрести і подяки за підтримку та розуміння отримали також всі небайдужі громадяни. Ініціатори такого нововведення – громадська організація «Союз Чорнобиль України» та комітет «Діти Чорнобиля». У рамках заходу відбулася також презентація книги «Чорнобиль. Коломийщина. двадцять п'ять років по тому».
Написав її журналіст Олег Проскуряков, а меценат видання – голова міської організації партії «Удар» Віталія Кличка Володимир Довганюк. Завершилося дійство зустріччю влади та чорнобильців. Говорили як про успіхи, так і про проблеми. Адже для ліквідаторів цей день перш за все нагадує про наболіле.
Сьогоднішній день чимось особливим не можна чимось радуватись, тому що все ж таки багато і моїх однокурсників, яких зараз немає живих, багато помирало. Ну, ми просто збираємося в цей день. Я би не сказав, що це і урочистий день, але він все-таки в пам'яті залишився.
Петро Коризма був у числі перших ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Квітень тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року назавжди закарбувався у його пам'яті чорною сторінкою, як і у понад півмільйона людей, які сміливо йшли у полон радіації.